Телефонний дзвінок, який усе змінив. Телефон задзвонив о 3-й ночі. Марія підскочила з ліжка, серце калатало так, ніби зараз вискочить. У голові промайнуло: хтось із рідних. На екрані висвітлився номер брата, з яким вона не розмовляла вже майже 2 роки. Вони посварилися через спадщину після смерті батька. Кожен відстоював своє, слова були жорсткі, і місток, що з'єднував їх, згорів у полум'ї образ. Відтоді ні дзвінків, ні зустрічей, ні навіть привітання зі святами. Марія вагалася кілька секунд, але все ж таки натисла кнопку «Прийняти». "Марія", голос у слухавці був хриплий і змучений. "Я в лікарні. Не знаю, чи вийду звідси. Хотів сказати, що шкодую". Її руки затремтіли. В одну мить ці образи, роки мовчання та суперечки здалися дрібними перед тим, що вона почула. Сльози накотилися самі собою. Вона не питала, що саме сталося, не вимагала пояснень, просто сказала: "Я приїду". Через годину вона вже сиділа біля його ліжка в палаті. Він був блідий, виснажений, але очі світилися вдячністю. І раптом Марія відчула, якби вона не взяла той дзвінок, то втратила б не тільки брата, а й шанс на примирення, який дається не кожному. У той момент вона зрозуміла, що справжні родинні зв'язки сильніші за гордість, і що іноді достатньо одного дзвінка, аби зруйновані мости знову почали відбудовуватись.